А оцей вайб довоєнний, коли ти сидиш, п'єш каву, збираєш пазлік десь в частині офісу, або йдеш граєш в теніс з колегами. Але є проблема більшого масштабу. З тим, що ми звикли сидіти вдома, ми перестали спілкуватися. І до того ми люди, особливо давай так, в ай ті-сфері, наприклад, зараз багато спілкування. Але якщо прибрати оце проектне спілкування, яке дуже часто тебе дратує, або саме от, знаєш, якісь процесні речі, вони вимагають не стільки спілкування, скільки залучення і думок, розвитку і так далі. А оцей вайб довоєнний, коли ти сидиш, п'єш каву, збираєш пазлік десь в частині офісу, або йдеш граєш в теніс з колегами, і всі ми іноді обговорюємо наші проекти не з кращої сторони, правда? <laughs> От, ну, щось дратує. І поділитися з цим з колегами, познайомитись ще з кимось. Я кажу, там, піти пограти в теніс, вийти разом на обід, просто поговорити про якісь важливі життєві речі, можливо, не важливі.